Слава Ісусу Христу! Біблія, книга пророка Ісаї, розділ сорок шостий, з вірша четвертого по десятий. Я залишаюсь тим самим до вашого похилого віку, і до сивини носитиму вас. Я створив і носитиму далі, буду підтримувати і рятувати. До кого ви мене уподібните, і хто мені рівня, з ким зрівняєте, щоб ми й справді були схожі? Висипають золото з мішечка і важать срібло на вазі, наймають майстра золотаря, аби він зробив їм Бога, після чого вони падають перед ідолом до лілиць, поклоняючись йому, беруть його на плечі, носять його або ставлять його, і він стоїть і не зрушиться зі свого місця. Як би до нього не кричали, він не відповість і не врятує нікого від жодного лиха. Пам'ятай про це і визнайте провину, прийміть це до серця, відступники, згадайте минуле від давніх давен, що я є Богом і немає іншого Бога рівного мені. Я від початку провіщав те, що мало статись, наперед те, чого ще не відбулося. Я кажу, мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконаю. Амінь.